Розпочинаємо засідання конкурсної комісії з проведення добору на посаду керівників закладів культури, а саме директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи Нововолинської міської ради Волинської області. Конкурсна комісія у складі: від органу управління Душук Марія Юрівна, начальник відділу культури Нововолинської міської ради Волинської області. Від громадських організацій Гіналюк Дмитро Сергійович, керівник громадської організації «Вітрила», член громадської організації «Молодіжний ресурсний центр «Нові крила». Від трудового колективу Чушкіна Катерина Сергіївна, викладач фортепіано Нововолинської школи мистецтв, голова ради школи. Стрижичук Лідія Іванівна, викладач образотворчих дисциплін Нововолинської школи мистецтв. Кушнірук Світлана Домініківна, викладач народного відділу Нововолинської школи мистецтв. Шумчук Яна Володимирівна, керівник художній Нововолинського міського палацу культури. Брушневська Тетяна Петрівна, художник Нововолинського міського палацу культури. Бойко Алла Самсонівна, організатор культурно-дозвіллєвої діяльності Нововолинського міського палацу культури. Секретар конкурсної комісії Ковальчук Оксана Сергіївна, завідувач Нововолинського міського клубу Нововолинської міської ради. Відсутні Немировець Інна Вадимівна, проєктний менеджер, член громадської організації «Молодіжний ресурсний центр «Нові крила». Порядок денний. Перше – про обрання голови конкурсної комісії. Друге – про затвердження порядку денного. Третє – про розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи Нововолинської міської ради Волинської області на відповідність кваліфікаційним вимогам та проходження кандидатів на посади керівників закладів культури до другого туру відбору співбесіди. Та четвертий пункт – про визначення дати та часу проведення другого засідання конкурсної комісії. Перше буде про обрання голови конкурсної комісії. Відповідно до наказу відділу культури від чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер нуль шість нуль один нуль три про затвердження персонального складу конкурсних комісій по добору керівників Нововолинського міського палацу культури та Нововолинської централізованої бібліотечної системи було створено комісію з дев'яти чоловік та секретарем комісії призначено Ковальчук Оксану Сергіївну. Вимоги до кандидатів і оголошення про проведення конкурсу опубліковано на сайті Нововолинської міської ради сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Для участі в конкурсі щодо добору кандидатів на посаду директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи подано одну заяву на одну на посаду, тобто один пакет документів. Е, пропоную шляхом відкритого голосування обрати голову конкурсної комісії Душук Марію Юрівну. Прошу голосувати. Одноголосно.
Будь ласка, Лілія Юріївна.
Дякую вам за довіру, за підтримку, за те, що ви завжди є поруч. Для того, щоб продовжити наше засідання, нам необхідно затвердити порядок денний. А саме, перше питання – це про розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи Нововолинської міської ради Волинської області на відповідність кваліфікаційним вимогам та проходження кандидатів на посади керівників закладів культури до другого туру відбору співбесіди. Про визначення дати та часу проведення другого засідання конкурсної комісії. В когось будуть пропозиції, зауваження щодо порядку денного нашої комісії? Якщо зауважень немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Про друге ми розглядаємо документи, подані кандидатами, так як вона один у нас кандидат, Регишук Аліна Михайлівна. Отже, повідомляю вас, що основним завданням нашого засідання нашої конкурсної комісії є відбір кандидатів на розгляд документів і прийняття надзвичайно важливого рішення. Е, хочу відразу запитатися, чи немає у нас конфліктів стосовно е, конфлікту інтересів щодо кандидатур. Родина, род, як то кажуть, родинні зв'язки. Е, так, керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Не може бути призначена на посаду керівника комунального закладу особа, яка за рішенням суду визнана недієздатною або її дієздатність обмежена, має судимість за вчинення кримінального правопорушення, якщо така судимість не погашена або не знята в е, усталеному законом порядку, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення правопорушень, пов'язаного з корупцією, є близькою особою або членом сім'ї керівників органу, що відповідно до статутних документів здійснює управління комунальним закладом, а саме органом місцевого самоврядування. Та згідно статті двадцять першої конкурсний відбір проводиться публічно. Відповідно до статті двадцять першої усі зацікавлені особи можуть взяти участь у конкурсі, подати такі документи. Перелік. Заява на участь у конкурсі, автобіографія, мотиваційний лист, копія документів про освіту, копія документів, що засвідчують її особу, стратегічний план розвитку установи на один і п'ять років, рекомендаційні листи. <clears throat> І на сьогоднішній день у нас надійшов один пакет документів. Тому я зараз вас ознайомлю, перечитаю деякі із них, ви собі зможете познайомитись тоді. Першим я зачитаю вам заяву конкурсній комісії, голові конкурсної комісії з проведення добору на посаду директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи Регишук Аліни Михайлівни. Прошу допустити мене до участі в конкурсі <clears throat> На заміщення вакантної посади директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи. Надаю згоду на обробку та використання моїх персональних даних згідно із законом України про захист персональних даних. Підтверджую достовірність інформації у поданих мною документах. У разі допуску до участі у конкурсному відборі на посаду керівника закладу освіти інформацію про проведення конкурсного відбору прошу повідомляти мене шляхом телефонного дзвінка або іншими технічними засобами для презентації програми розвитку закладу освіти. Додатки: згода на обробку персональних даних, автобіографія, копія документа, що посвідчує і підтверджує громадянство України, копії документів про вищу освіту, рекомендаційні листи, мотиваційний лист, складений в довільній формі, інші документи, які підтверджують професійні якості. Тут у нас є згода на обробку персональних даних, паспорт, довідка про реєстрацію, тому що паспорт нового зразка, біографічна довідка, автобіографія. Я зачитувати не буду, ви собі ознайомитеся. Зачитаю вам мотиваційний лист. Е, Метою мого мотиваційного листа є пропозиція своєї кандидатури на посаду директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи. У дві тисячі третьому році отримала вищу освіту у Тернопільській академії народного господарства, рівень магістра за спеціальністю менеджмент організацій. Впродовж наступних років постійно вдосконалюю знання та підвищую кваліфікацію на суміжних напрямках. Пропрацю-, працюю викладачем економічних дисциплін у НЕМКУ протягом останніх двадцяти років. З одинадцятого по двадцятий рік працювала менеджером-маркетологом на контрактній основі в ТОВ «Дрімко». дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий очолювала, е, ВОСАП «Оберіг» на посаді старшого регіонального інспектора по захисту авторського і суміжного права у семи областях України. З листопада двадцять першого року за сумісництвом виконую обов'язки директора Нововолинської централізованої бібліотечної системи. Знання, досвід, отримані в процесі роботи, дали мені змогу усвідомити, що посада директора централізованої бібліотечної системи вимагає ерудованого, креативного, комунікабельного, справжнього фахівця своєї справи. Прагнення стати хорошим спеціалістом у своїй галузі підштовхує мене до постійного саморозвитку та самовдосконалення. Тому я готова працювати, щоб отримати найкращий результат у діяльності бібліотечних закладів нашої громади. З цією метою готова і в подальшому працювати над собою, підвищувати свою кваліфікацію у культурно-освітній роботі. Маю на меті з колективом працювати над модернізацією, осучасненням закладів, а також працювати над розвитком бібліотечних закладів, співпрацювати з іншими бібліотеками міста, району, області, країн, з міжнародними закладами. Основою мотиваці-, основною мотиваційною ціллю для подальшої роботи на посаді директора централізованої бібліотечної системи є розвиток бібліотеки на основі впровадження інноваційних форм із залученням усіх верств населення. Бачу шляхи вирішення проблем. Це залученість до проєктної діяльності працівників, зміцнення матеріально-технічної бази, Збільшення надходжень, надходжень як книг, так і періодичних видань, повнота, оперативність, задоволення читацьких запитів. Ця робота дуже цікава для мене, вона передбачає спілкування з людьми, задоволення їх читацьких інтересів, освітніх та духовних потреб, а також можливість необмеженого розвитку бібліотечних закладів в інтересах громади. Далі ми маємо рекомендаційні листи, отримані від молодіжної організації «Молодіжні вітрила», представником є у нас Дмитро Генелюк. Другий рекомендаційний лист, ви зараз з ними ознайомитеся, громадська організація «Молодіжний ресурсний центр «Нові крила», а також рекомендаційний лист Аліні Михайлівні від Нововолинського електромеханічного коледжу, де вона теж працює у нас. І тут ми маємо диплом про підтвердження вищої освіти, додаток до диплому, сертифікати з навчання дві тисячі десятий рік, а, учасником різних тренінгів Аліни Михайлівни тут цілий набір документів. От. Але маємо одне але. При публікації ми не звернули увагу на те, а сьогодні ми розглядаємо лише документи і правильність їх подання, що у нас немає, а це я, я вам зачитувала, які ми повинні надати документи, програми розвитку на рік і на п'ять. Обґрунтуванням було, що ці документи мають бути представлені на публічний розгляд, правильно я кажу? Зараз секунду, я вам зачитаю, як воно звучить. У нас оголошення про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Волинської централізованої бібліотечної системи. Тут у нас є те, що я казала, заява на участь, автобіографія, копія документів, що посвідчує особу, копія документів про вищу освіту, рекомендаційні листи від двох довільної форми, мотиваційний лист довільної форми. От. Особи можуть надавати інші документи, які, на їх думку, підтверджують професійні чи моральні якості. Особи, які подають документи, відповідають за достовірність поданої інформації. Для публічної презентації кожен кандидат має підготувати відповідно проекти програм розвитку Нововолинської централізованої бібліотечної системи на один і п'ять років, у яких були, мають бути відображені чітко усі заходи, які вживатимуться кандидатом на посаду для вирішення проблем закладів, а також заходи, що будуть вживатися з метою забезпечення фінансово-господарської стійкості закладу та підвищення ефективності його діяльності. Тому Я пропоную вам усім ознайомитись, а тоді дійти до якогось спільного, як то кажуть, знаменника. Хоча я свідомо розумію, що прийняти такий пакет документів, люди, які вже були учасниками конкурсних комісій, знають, що е, це в нас є підтверджуючі документи людини як особистості, правильно? Про її згоду на обробку персональних даних, її заява з метою участі, її мотивація, автобіографія і підтверджуючі документи, тобто паспорт і рекомендаційні листи. Основне, що би ми мали з вами заслухати, це що, коли ми знайомимося з людиною на посаду директора комунального закладу, на вашу думку? Це програма розвитку. Людина має запрезентувати свою програму розвитку. Тут ми її не маємо.
Програми немає, да?
Немає. Прошу, будь ласка.
А причина, чому воно не подало?
Я не знаю, чи, ну, якщо є порядок про проведення конкурсу, чи повинні ми зараз дізнатися про причину. Ми перед самим засіданням зателефонували, е, нас попередили, ну так, програми є, вони будуть презентовані на е, наступній зустрічі. А які може бути, якщо ми навіть не маємо можливості з нею ознайомитись. Ми сьогодні знайомимося, ви чули, що я вам зачитувала.
Да.
Був у нас тут такий гарний пункт. Заява про участь у конкурсі, автобіографія, мотиваційний лист згідно статті двадцять першої про конкурсний добір, копія документів про освіту, копія документів, що засвідчують особу, стратегічний план розвитку установи на один і п'ять років, рекомендаційні листи, мотиваційний в довільній формі. Тут ми, як то кажуть, уже не дотримуємося закону України про культуру. Тому ви можете ознайомитися, але ми повинні з вами спільно вирішити. Можливо, в когось є якісь пропозиції. Уважно вислухаю. Нетипова ситуація, але сміливо, будь ласка.
То по факту ми не маємо права пропустити людину на роботу.
Ну, фактично так. Фактично ми не маємо. Ми тоді повинні відкликати другий тур конкурсу.
Так. Я не з виконкомі, тихо.
Які ще були пропозиції? Діма, свою думку вислови.
Документи порушити закон, тому я за те, щоб ще раз подали документи повторно.
Ну так, ми повинні, ми, якщо брати так, по порядку про оголошення, про порядок оголошення і проведення конкурсу на заміщення вакантної посади, ми повинні повторно оголосити конкурс, повторно зібратися знову на перше засідання. Ніхто ж нічого не має проти, всі хочуть за і підтримати кандидата.
Угу.
Якщо програма готова, я не думаю, що це займе багато часу. Людина собі так само спокійно подасть документи, але щоб все було в рамках закону, щоб ніхто із нас, як то кажуть, не наражав себе на будь-які там коментарі чи вислови.
Мгм.
Тому я пропоную, щоб ми, ми маємо можливість ознайомитися з основними документами, але головним, те, заради чого ми сьогодні зібралися, ми не мали змоги з вами ознайомитися із програмою розвитку Нововолинської централізованої бібліотечної системи на рік та на п'ять років. Тому пропоную проголосувати за рішення відкликати друге засідання конкурсної комісії і оголосити конкурс повторно. Хто за таке? За, одноголосно, рішення прийнято. Тому я вам сьогодні всім дякую за роботу. Доведеться нам з вами ще разочок зібратися. Я думаю, що це не буде проблемою. Ми пропрацюємо, дамо можливість. Якщо є бажаюча людина, тим більше, що вона працює вже з двадцять першого року, виконуючи обов'язки, я думаю, що вона теж розуміє, до чого вона прагне. Даємо такий шанс виправити дану ситуацію. Я думаю, що це просто якесь недорозуміння. От і все. Все, вам дуже дякую, всім гарного дня.